Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас не проходження, сьогодні в мене знову дуже приємний подаруночок. Я впевнена, що він приємний від мого підписника Андрія. Ось, ще вчора я отримала цю посилочку, але просто не було змоги її відкрити. Як ви можете побачити, побачити, вона невеличка така. І тут, друзі, написано, значить, пакет для одягу. Тобто, я розумію, що там якийсь одяг. <laughs> Ну, це, типу, очевидно. Я знову вже за неї вдячна, за ту посилочку. Це просто, це неймовірно приємно. Тому зараз я буду її відкривати. Так, на цей раз це будуть ножиці. Пакет для одягу. Дивіться, друзі, в мене вже є маскувальний, що не собі пальця не відрізала. Якщо ви це назад відмотаєте, то я начебто собі пальця не відрізала, господи, боже мій. Е, в мене вже є маскувальний костюм, в мене вже є форма мультикам, начебто так, да? Але... Так, все. Пакетик порожній, я його відкладаю поки що. Так. Вау! Друзі, це шкарпетки, термошкарпетки. Які ж вони товсті і приємні на дотик. Ось такі ось шкарпетоньки. Клас, клас. Боже, які вони круті. І тут ще щось більше, більше. Вау, друзі, зачекайте, це щось... Боже, яке приємне на дотик. Боже мій. Це начебто ніжна хмаринка тебе торкається. Та ви що? Це термобілизна. Ось така кофта. Я це все, звичайно, буду міряти. Боже, друзі, ніжний, вам не видно, звичайно, це чорний колір. Це ніжна флісочка, просто підкладочка. Друзі, просто я не знаю, це, це божественно. Зараз іще штані, штані, штані. У-у-у! Друзі, Андрію, ні, ви що? Андрію, дуже тобі дякую. Зараз я буду це все міряти і все вам покажу. Зустрінемось, ну, просто за декілька хвилин, мабуть. А, які хвилин? Секунд. Пау! Вау! Я його щойно вділа, я зараз стану, звичайно, покажусь. Це просто, ну, неймовірні відчуття на шкірі. Просто, друзі, воно таке м'яке, я не можу просто це передати словами. Зараз я, звичайно, покажу, але він чорний. Я не знаю, сподіваюсь, вам буде видно. І так далі. Е, так, значить... Оу! А ну зараз.
Просто, друзі, дивіться на цей костюм. Це просто термобілизна. Крута, чудова просто. Вау! Просто вау! А яка ж вона приємна на дотик. О! Блін, ну це тупо мій розмір просто. Шкарпетоньки. Можна ще шкарпетоньку поміряти. Давайте поміряємо. Ножиці. А, ножиці тут в мене. Так. Знімаю свої, звичайно. <laughs> У мене біленькі. А це будуть чорні. <laughs> Блін, кайф. Зараз ще другу вдіну. Шкарпетку. Це ж, друзі, фірма, ви шо? Якість яка, я в шоці. І друга вже не мені. Коротше, я в термобілизні і шкарпетках. <laughs> Кайф. Ой, ну це просто взагалі це кайф. Я, я в шоці. Мій розмір, воно тепле, воно дуже зручне. Я вже зараз сиджу, мені вже трошки насправді спекотно, але взимку ця термобілизна буде гріти мене. Я це уявляю, це так буде круто. Андрію, величезне тобі дякую за твої подарунки, за твою увагу, за твою турботу. Мені це дуже сильно приємно насправді. Е, класний подарунок, дуже теплий, дуже крутий. Величезне тобі дякую. Дуже вдячна тобі. Так, друзі, а вам дуже величезне дякую за ваші перегляди. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і пишіть ваші коментарі. Всім, друзі, до побачення, до нових зустрічей!